Пільга – це грошова компенсація на повну або часткову оплату житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм споживання. На сьогоднішній день законодавчо передбачено понад 30 категорій пільговиків, яким можна призначати пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Зокрема, це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та їх членів сімей, багатодітні сім'ї, діти війни та сільські педагоги, медики та бібліотекарі. Призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг залежить від отриманого статусу пільговика. Є друга категорія пільговиків, яким призначається пільга з урахуванням доходів. Це діти війни, багатодітні сім'ї, сільські педагоги, медики та бібліотекарі. Їхній середньомісячний сукупний дохід не повинен перевищувати 3760 гривень. Це податкова соціальна пільга на 2023 рік. Їхній розмір призначеної пільги буде визначатися окремо індивідуально. Одночасно отримувати житлову субсидію і пільгу не можна, законодавчо не передбачено. Проте пільговик має і право визначитися, чи отримувати пільгу, чи субсидію. Пільга призначається на період дії статусу пільговика. Якщо статус учасника бойових дій довічно, то й пільга призначається довічно. Якщо в особи з інвалідністю внаслідок війни статус з обмеженим терміном, то і пільга призначається в цей термін. Проте, якщо інвалідність продовжена, то і пільга буде продовжена. Можна звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, екстериторіально, без прив'язки до місця проживання та реєстрації, а також звернутися до уповноважених осіб територіальних громад або ЦНАПів. І також можна скористатися безкоштовними електронними сервісами Пенсійного фонду України, веб-порталом Пенсійний фонд України, мобільний додаток Пенсійний фонд України або портал Дія. В умовах сьогодення, коли йде повномасштабна війна і багато людей Переміщуються на території України і за її межами. І наші мужні воїни боронять цілісність території України нашої. Вони отримують статус, який дозволяє отримувати пільгу на оплату житлово-комунальних послуг. Можливості Пенсійного фонду України дозволяють звернутися до найближчої точки сервісного центру Пенсійного фонду України, також звернутися до уповноважених осіб територіальних громад, ЦНАПів, або дистанційно за допомогою електронних послуг Пенсійного фонду України, це мобільний додаток Пенсійний фонд України, веб-портал Пенсійного фонду України або через портал Дія за допомогою телефону або комп'ютера. Найшвидше дізнатися про призначення житлової пільги можна за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду України в особистому кабінеті. Зареєструватися дуже просто, це потрібно лише мобільний телефон, цифровий електронний підпис або банківська карточка. Якщо виникають будь-які питання щодо призначення, отримання житлової пільги, можна звертатися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, територіальних громад або ЦНАПів. Також звернутися на гарячу лінію Головного управління Пенсійного фонду в Сумській області.